Volkswagen Crafter, свіжопригнаний зі Швеції, 12 місяць 15 року. З мотором 120 кВт, 160 кінських сил. Можна сказати, на максимальному заряді, як обично. І я зараз все покажу. Так, починаємо показувати. Уже добре, що вам вже є на зиму зимня резина Continental, яка процентів 20-30 зносу. Ну, коротше, може й, ну, хай буде 20, бо туди палець вскакує десь міліметрів 7 буде. Так, спереду. Так, термобудка з гідробортом, з боковою дверкою. Спереду тако показую. Зразу буду йти і показувати. Лобове скло ціле, все нормально. Фари цілі і не посічені. І ще є омивачі фар. От. І ще є тут 350 пробігу. Але це оригінального 100%. Оце її реєстраційний номер. Ми по цьому номеру загрузимо CarInfo і буде вам пробіг по CarInfo, так, по якому ми беремо машину. А якщо самі захочете номер кузова, то номер кузова тут є, то ви самі захочете, поїдете на Volkswagen і проб'єте. Так, це буду показувати по черзі. Оце оригінальний її номер кузова. От. Так, сідушка пілот. Вебасто робоче перевіряли, кондиціонер робочий перевіряли, круїз робочий їхав, кліматронік працює, подогрів сідушки працює. Оце, бачите, сідушка пілот якраз на 90 кг. Так, все тут по цьому. Все в порядку, все чисте. Можна було б ще чистіше, але просто, ну, таке діло. Ну, ще ми, поки ви приїдете, то ми ще її трохи підготовимо. Бо завжди нам часу немає. Так. Не бита, не фарбована, навіть і не полірована. Оце таки оцю сажу взяли, змили В900. І все, вона гарно виглядає. Резина 235 65 16. Будка. Розмір будки напишеш, да? Знаєш? Будка буде написана. Будка гарно виглядає. Дві ресори.
Запаска в нас є чи немає?
Спринтеровський подойду.
Ну добре. Бо я бачу кронштейн, добре, що хоч тут є кронштейн, то якщо в нас не буде запаски, то ну то будете ви шукати, але цей кронштейн дорожче двох запасок стоїть. Так, все в порядку, кардан. Ну я маю на увазі, що ніде хрестовини не поварені. Задній міст не гуде. І так зразу скажу, підвісний не гуде, кардан це не вібрації немає. Мотор зараз працює прекрасно, просто працює, демпфер не бращить, коробка все в порядку. Ну і все. Технічно машина справна, оце тільки так. Приїхали додому, поміняли масло, масла, фільтра і все, вперед, работать. Нічого не треба не впрягатися в цю резину, нічого. Так, гідроборт як новенький, будка гарненька, як новенька. Я скажу, що не знаю, що вони тут, чи кукурузяні палочки возили, чи що. Но підлога не подерта, палетів вона не возила. Все, можу сказати вам точно. От. От так виглядає. Гідроборт добре піднімає, добре опускає, добре прижимає. Уплотнителі по гідроборту, як обично, бачите, оцей такий завжди він порваний, у нас він не то, що ні одної подряпинки немає. І цей уплотнитель теж все в порядку. Так, його можна навіть робити холодильника. Ну, бокова дверка є, отак як ми вам показуємо цю бокову дверку. Все, рама. Рама. Рама нормальна, все добре. Не, ну, в мене ще не було переломаної ні разу рами. Може бути такі полущені рами, але не переломані. Полущені, це не знаю на яких там, я не бачив їх ржавих і ржавих. Але таке, як будто відлущується фарба, а там вона ця рама оцинкована. Чи то на Volkswagen, чи це точно знаю, що вона оцинкована, а на спринтерах я от не знаю, чи оцинкована. Бо тут видно, що так, якщо десь одлушиться фарба, то видно, що таке, як оцинкована цей, таким, ну не ржавіє, а білим таким. Так. Все тут в порядку теж, бо я тут хотів показати, але ж не допоказав. Так, що тут? А? Ніша є, але тут пусто. Все. Так, тут все нормально. Тут навіть сервісна може бути. Ну, ми на неї ніколи не дивимося, бо шведська машина дуже легко пробивається.
І її там за 5 хвилин безплатно проб'ють любий. Якщо ви не вірите, то тоді так же само побачите, як у нас там написано CarInfo, загрузите CarInfo і введете в CarInfo реєстраційний номер, і все вам покаже. Так, ніде капельки масла немає. Знизу, понизу все в порядку. Ми дивилися, у нас тут є яма, то ми кожну машину дивимося на ями. Так, відкривай капотика. Так, зараз я вам покажу. Опа, опа. Все. Що я вам хочу сказати по цьому капотику? Ніде ні каплі масла немає. На турбіні навіть потьочка маленького немає. Так, екологію дивимося. Екологія, бачите, все на місці. Тобто, як кому навіть коли треба буде за границю їхати, якщо вас баги зупинять або дрогова, як то? Контроля дрогова, то поцілувати можуть тільки вас в гузочку по екології. От. Все нормально тут працює, не єдина форсуночка не клацає, компенсатор не клацає, на тягу прекрасна машина. Все. Все я вам сказав. Зараз закрию. Так, все я вам сказав. Якщо вам тут, може, не подобається пробіг 350, то там є друга машина, де пробіг є 250. А якось по ціні ми не знаємо. Ми можемо 350 дорожче продавати, чим 250. Ну, зараз ми з сином розберемося, яка скільки коштує. Бо одну можемо дорожче взяти, другу десь шарик може попастися. Ну, навряд ли тими шариками. Так, скажу так. Такий як висновок. Хороша машина з оригінальним пробігом. Ще вам там якихось там, я не знаю, півмільйона ще поїздите. Якщо хочете, щоб скоріше, то обично, як у нас роблять тут хлопці, вони беруть 350, їздять десь тако до 600 і його скидають. Все. Ну, вони 3 роки якось їздять, так що їм, значить, виходить десь по якихось там 80 тисяч чи по скільки там. Добре, більше. Так. Значить, технічно справна машина, готова до роботи без жодної технічної проблеми. Кому треба, дзвоніть, да і будемо вирішувати ці питання.